Тернопільська «Нива» зустрілась із футбольним клубом «Металург». Гра відбулася на стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. З перших хвилин жовто-зелені розпочали атакувати ворота суперника, але реалізувати свої моменти не вдавалося. Проте на останній додатковій хвилині першого тайму тернополяни все ж забили. Роман Волохатий вкинув м'яч за бокової у штрафний майданчик «Металурга» на Максима Демчука. Той відразу перевів м'яч на Марка Кицуна, який влучно простелив у верхній кут воріт суперника. З рахунком один нуль команди пішли на перерву. Вийшовши у другому таймі, тернополяни відразу активізувались та провели атаку, у якій Дмитро Галадей з голови забив другий м'яч. Протягом тайму команди обмінювались небезпечними моментами, проте реалізувати свої атаки вдалося тільки тернополянам. На шістдесят п'ятій хвилині Андрій Різник віддав пас на Арсентія Дорошенка. Він своєю чергою в один дотик відправив м'яч у ворота. Після забитого жовто-зелені продовжували тиснути на суперників. Остаточну крапку у матчі поставив Андрій Різник, забивши четвертий гол.
Перший тайм зіграли, я вважаю, що переграли і по моментам, і по грі. Ну, другий тайм – це катастрофа, як говорять у футболі.
Перший тайм вийшов трошки сумбурний, може, хлопці десь спішили, хотіли швидше забити, тому що ця гра для нас була важлива в плані того, щоб закрити всі питання вже по турнірній таблиці. Ми то зробили, другий тайм закрили ігру, забили хороші голи, хлопці молодці.
Після восьми турів у групі вибування тернополяни перебувають на третьому місці у турнірній таблиці. У них тридцять чотири очка. Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти команди Чернігів. Гру заплановано на неділю дев'ятнадцятого травня.